Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, кожна заупокійна служба повертає нас у минуле, бо, молячись за спокій душ спочилих, ми неминуче згадуємо про них, відчуваємо брак їх у нашому сучасному житті, пригадуємо насамперед те, що ми пережили, пов'язане із нашими дорогими людьми, які вже ніколи не повернуться до нас. І особливо, коли поминальні дні припадають на час підготовки до храмового свята, коли для нас, харківських парафіян Дмитрівської церкви, Дмитрівська поминальна субота є прологом до основного річного свята цієї громади, ми неодмінно присвячуємо цей день спомину про тих, хто стояв біля початків громади, тих, хто збирав кошти на перші такі скромненькі речі, необхідні для богослужіння, хто чесно у холодний храм приходив, щоб співати під час богослужінь і працювати в перервах між ними, коли в нас ще не було коштів на те, щоб наймати професійних робітників. Їх було багато, і ми можемо згадати тільки декого із них. Але їхня праця, їхня молитва ніколи нас не залишить. Ми знаємо про них, тих, хто жив останнє десятиліття після початку повернення Дмитрівського храму православній громаді. А були ще тисячі й тисячі людей, які, починаючи з середини 17 століття, ходили до цієї церкви, служили в ній, будували її знов і знов, відбудовуючи після пожеж, які нищили перші дерев'яні церкви, і нарешті споруджуючи той храм, який став однією з окрас Харкова, його візитівкою при в'їзді до Харкова Катеринославським шляхом, як тоді називався Полтавський шлях. Ми не знаємо їх поіменно, може, знаємо кількох чоловік із них, але їхня праця, їхня молитва постійно супроводжує нас і дозволяє нам долати навіть ті перешкоди в розвитку парафії, які здаються на початку неперехідними. Спомин про минуле викликають у нас і ті прощання, які переживаємо ми сьогодні. Вчора відійшов у вічні оселі один з найактивніших священників на Івано-Франківщині, той, який стояв біля витоків відродження церкви в Галичині ще із лютого 89-го року війшов до складу першої ініціативної групи, яка клопоталася про відродження Української автокефальної православної церкви в Україні. Він мав важке життя, пережив ув'язнення, заслання, важко хворів, лікувався в Німеччині. Але він навіть уже в літньому віці вмів бути таким дбайливим і повним турботи про майбутнє церкви. Він залишив свого сина, який служить зараз деканом Коломийського деканату на Івано-Франківщині. Отець Мирон Сас-Жураківський був якраз тим священником, який шукав, хто із єпископів Московського патріархату зможе зважиться брати участь у висвятах перших наших владик. І як ми колись їхали із Тернополя до Києва машиною, то отець Мирон разом із сином дуже драматично переповідали мені всю історію тієї подорожі, коли тільки один із єпископів, зустрінутих ними, зважився взяти участь у цій героїчній відповідальній акції висвяти першого владики нашої церкви. Згадуємо сьогодні і літню вже людину, ювілей, 90-літній ювілей якого ми торік відвідали разом із отцем-настоятелем. Владика Софрон Мудрий, знаний старшому поколінню парафіян різних конфесій України, знаний насамперед як отець Софрон Мудрий, який довгі роки проповідував на радіо «Ватикан» і тим самим компенсував брак наших церков в Україні. Після повернення греко-католицької церкви він уже літня людина, яка, здавалося б, могла йти на пенсію, починає новий етап в своєму житті, повертається в Україну і очолює спочатку Богословський інститут в Івано-Франківську, а потім Івано-Франківську єпархію. Що робилося тоді в Івано-Франківській єпархії, може, трішки пригадують наші старші парафіяни, особливо із Галичини родом. Були жахливі конфлікти довкола більшості храмів, бійки, доходило до вбивств. Тіла померлих, яких відмовлялися пускати в церкви, вивозили в центр району або області, там залишали на площі, біля них молилися. Одне слово, ішла справжня релігійна війна. І ось владика Софрон Мудрий, спокійний, стриманий монах-василіянин, починає налагоджувати діалог із єпископами православних церков, спокійно обходить ті підводні камені, які завжди будуть у міжцерковних стосунках. І протягом кількох років ситуація налагоджується, конфлікти зникають, починається нормальний конструктивний діалог. І вже, вчинивши це, він відходить нарешті на пенсію, залишаючи Івано-Франківську єпархію, тепер уже митрополію, під опіку свого наступника владики Володимира Війтишина. І майже до останніх днів свого життя він продовжував працювати. Він писав дуже багато, він записував касети, всі свої проповіді, які виголошувалися в Римі, він видавав. Він був дуже свідомим прихильником греко-католицької церкви, пишався своїм особистим знайомством із папами Павлом VI, Іоанном Павлом II. І в той же час він був дуже відкритий до контактів з православною церквою. І зараз це вже можна сказати, саме він передав нам часточку мощів Іоанна Золотоустого, яка є в нас однією з найбільших реліквій нашої церкви, вмонтованою в ікону святителя Іоанна Золотоустого. І ось саме ці прощання, а також ті непережитий нами й досі біль від розлуки із загиблими на Майдані учасниками громадських протестів та нашими героями, полеглих в обороні України від російської навали, Все це допомагає нам відчути у споминах про спочилих не лише присутність минулого в нашому житті, але й нашу зверненість у майбутнє. Бо вони, саме вони, ті, про кого ми сьогодні згадуємо, кличуть нас у майбутнє. Майбутнє вічне життя, про вхід їх до котрого ми зараз молимося. Кличуть нас пам'ятати про виклик вічності і той іспит, який вони вже складають, а ми колись матимемо складати. І саме тому цей день є не лише днем суму, він є днем надії, надії на вічне життя для праведників, надії на всепереможну Божу любов, яка здатна допомогти нам, грішним людям, долати свої слабкості і в потрібний момент виявляти необхідну силу волі, мужність і відповідальність для того, щоб долати земні спокуси. Тож сьогодні, молячись за спокій душ всіх від віку спочилих парафіян, священнослужителів, причетників цього храму, за спокій душ Героїв Небесної Сотні і оборонців України від іноземної інтервенції, молячись за новопреставлених єпископа Софрона і протопресвітера Мирона, ми водночас молимося і за своє навернення і покаяння, за те, щоб ми зуміли з їхнього життєвого досвіду взяти урок християнської відповідальності, який допоможе нам витримати в майбутньому житті всі ті перешкоди, всі іспити, які нам доведеться складати, і гідно стати перед найбільш справедливим, добрим і суворим водночас екзаменатором, нашим небесним суддею, до зустрічі з яким закликають нас готуватися ті, про кого молимося ми сьогодні. Амінь. Слава Ісусу Христу!